10 червня до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про пожежу в дев'ятиповерховому будинку на вулиці Симоненка в Тернополі. До місця виклику було одразу ж направлено два чергові відділення частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що загорання виникло на технічному поверсі дев'ятиповерхівки. Через сильне задимлення керівник гасіння пожежі прийняв рішення залучити до гасіння ланку газодимозахисної служби. Пожежу ліквідували за лічені хвилини. На місці пожежі виявили потерпілого, громадянина без певного місця проживання, який, ймовірно, і спричинив пожежу, допустивши необережність під час куріння. Рятувальники вивели його на свіже повітря та передали працівникам швидкої допомоги. В ході проведення рятувальних робіт врятовано одну людину, евакуйовано 10 мешканців будинку та не допущено поширення пожежі на решта приміщень. З настанням літнього періоду в Україні розпочали роботу дитячі оздоровчо-відпочинкові табори. На виконання розпорядження прем'єр-міністра України Миколи Азарова з метою створення безпечних умов для перебування в них дітей, інспектори у сфері пожежної та техногенної безпеки спільно з представниками інших контролюючих служб проводять рейдові перевірки даних закладів на території області. Особливу увагу фахівці звертають на стан забезпечення приміщень первинними засобами пожежогасіння, системами автоматичної пожежної сигналізації і оповіщення, утримання в належному стані шляхів евакуації, внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання. Важливим також є наявність знаків пожежної безпеки, схем планування приміщень, планів евакуації тощо. Також під час відпрацювання таборів працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій на практиці відпрацьовують дії пожежно-рятувальних підрозділів під час гасіння пожеж та проведення рятувальних робіт на об'єктах з масовим перебуванням дітей у літній період. При перевірці відпочинково-оздоровчих об'єктів з персоналом додатково проводяться бесіди та інструктажі з питань дотримання вимог правил пожежної безпеки, надаються усі необхідні роз'яснення та методична допомога. Не залишаються поза увагою і діти, їх теж навчають правилам безпечної поведінки. Керівники таборів, прислухаючись до порад членів комісій, вживають необхідні заходи, щоб привести підпорядковані об'єкти до належного безпечного стану.
Вогонь – справжнє стихійне лихо, яке вмить перетворюється із друга у ворога, коли виходить з-під контролю людини. Щодня доводиться рятувальникам приборкувати цього порушника. Зокрема, в Тернопільському районі на сторожі завжди перебувають рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини, які охороняють 56 населених пунктів. Добираючись до місця виклику, не раз стикаються з проблемою перевантаження автотранспортом доріг. Кожна секунда, втрачена в дорозі, може коштувати комусь життя. Велику допомогу рятувальникам Тернопільського району надає керівник приватного підприємства «Агрон» Березовський Юрій Романович. Більше десятиліття в його господарстві функціонує добровільна пожежна дружина, яка справно бере участь у гасінні пожеж, що виникають у навколишніх селах – Товстолуг, Білоскірка, Ходачків, Костянтинівка, Кіп'ячка. Зокрема, нещодавно, 3 червня, рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі в селі Застінки завдяки допомозі працівників приватного підприємства «Агрон». Як зізнався Юрій Романович, потребу мати в господарстві пожежний автомобіль усвідомлював завжди, бо ще з юних років працював в колгоспі і бачив, що зберегти врожай та майно від вогню – завдання першочергове.
Думаю, кожен повинен розуміти, що не тільки треба вміти нормально заробляти гроші, нормально мати прибутки, але все робити для того, щоб зберегти його від всяких таких речей, яких можна запобігти, в тому числі і від пожежі. От, і ми мали також такий випадок саме на підприємстві, що одного року нам загорілася була зерносушарка. От, і це ще раз натикнуло нас на те, щоб завжди утримувати справний пожежний автомобіль, щоб в будь-який час можна було застерегтися від таких дальніших випадків. Ну, ми коли взяли той автомобіль на свій баланс, викупили його, ми зразу його привели в робочий стан, от, повністю його відновили, покупляли нові вузли, розумієте. Так що він тільки зараз по роках знаходиться, що він там старенький. А взагалі-то він в повній бойовій готовності і в будь-який момент робить свою роботу.
Працюють на пожежному автомобілі троє чоловік, які несуть службу позмінно, по 12 годин кожен. У випадку залучення до гасіння пожеж виїжджають по двоє, бо живуть і працюють поруч, у рідному селі. Справжнім проявом патріотизму є чесна праця на своїй землі, для своїх людей. Гідним прикладом для наслідування є діяльність Юрія Романовича. Тож побажаємо великих врожаїв та прибутків, щоб найближчим часом він здійснив свою мрію – придбав новий пожежний автомобіль.